Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Кабінет міністрів погодив примусове вилучення в інтересах держави ПАТ «Одеський нафтопереробний завод», який належав Сергію Курченку, соратнику Віктора Януковича. От про майновий стан і, власне, про оцю останню новину з таким гостем Олександр Чеганенко, голова Одеської обласної ради професійної спілки працівників хімічних та нафтохімічних галузей промисловості. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
Ну що ж, маємо таку новину. Там є певні деталі. Давайте розкривати їх протягом нашого спілкування. Загалом, як сприйняли ви і спільнота ваших колег от такий крок від АРМА, яка опікувалася з 21-го так року власне заводом.
Да.
Тепер від АРМи все переходить, ну, власне, до держави, хоча АРМА сама по собі теж структура державна. Що це означає?
Ну, ви знаєте, по-перше за все, хотілося б сам документ побачити, почитати. Я його, власно, не читав, не знаю, що там. Це тільки, ну так, то, що повідомила АРМА, ну, це може бажання АРМи, що там Кабмін повідомив. Ну, я особисто не читав, ну, скажу так, тільки з ЗМІ я бачив, да, є багато заголовків про те, що погодили, вигодили. Ну, на мої власний розсуд мій, я вважаю, що таким чином просто АРМА хоче перекласти свою відповідальність за безвідповідальне зберігання майна, яке йому було доручено у 2021 році, знов на плечі держави. Скажімо, ця кулька гаряща, да, з полум'ям, вона передається із рук в руки, із рук в руки, із рук в руки. Якщо взяти з самого початку, да, з 2014 року, наприклад, коли на користь державі з Одеського нафтопереробного заводу вилучались нафтопродукти у кількості там 87 тисяч, да, і тоді теж всі сподівалися, що ці нафтопродукти попадуть до державного бюджету, це буде якась користь, а це так не багато, не мало на той час. Я просто чому так це досконально знаю. Я на підприємстві відпрацював 25 років. Я через це пройшов. І якраз коли там зелені чоловічки приходили на предприятие, когда захватывали, когда людей держали в заложниках на предприятии, я...
Захоплення було в 2014 році, так? У нас є архівне відео, був протест, ми також там перебували, це наша зйомка 7 каналу.
Так, я через це... Да. Да.
Старі часи, але важливо розуміти, як все починалося.
Да.
І от вилучення цих нафтопродуктів чим закончилось? На початку 24-го року ми знаємо, що ті особи, які займалися вилученням нафтопродуктів, не начебто на користь державі, вони сидять під слідством. Да? А хто займався вилученням нафтопродуктів? Державне підприємство «Укртранснафтопродукт».
Угу.
Ну, казалось би, да, ну от як. Далі підприємство спецконфіскували, передали до держави. Держава, фонд держмайна що зробив? Створив державне підприємство Одеський нафтопереробний завод. Набрали там невеличку кількість працівників для того, щоб працівники могли зберігати це підприємство, там все як нібито що. Що трапилось за рік-півтора? Фонд держмайна накопив боргів по заробітній платі цим своїм працівникам, яким створив це підприємство. Там близько, по-моєму, 2 мільйони з чимось боргів. І це підприємство розвалилося просто. Фонд держмайна перестав виділяти кошти на зберігання цього майна, яке йому Кабінету міністрів було доручено. Потім фонд держмайна знайшов таку, рішив передати це армії. Ну от в 21-му році від цього підприємства передали армії. Арма взяла, покористувалась цим підприємством до 24-го року, понімає, що треба буде нести відповідальність за таке зберігання. Це моє особисте бачення. Я можу помилятися, але я так бачу, і деякі колеги зі мною погоджуються. І тепер АРМА знов його хоче повернути до держави під такими гаслами: вилучили, забрали, передали. Я на підприємстві пропрацював 25 років, і я не можу той завод, на якому я 25 років кращих років свого життя віддав, да, і мої колеги там деякі 20, 25 і 30 років, там цілі династії, називати це ділянкою з металобрухтом. Ну, хочеться запитати, от уряд, який погодив це питання, він був на цьому об'єкті? Він то, що називає Одеським нафтопереробним заводом, воно відповідає дійсності?
А що зараз там? Ми показуємо архівні зйомки, наголошую на цьому, це зйомки, яким вже 4, можливо, навіть 5 років, бо зараз знімати не можна, ми не маємо актуальної свіжої картинки звідти.
Да. На жаль.
І я востаннє бачила нафтопереробний завод дуже здалеку зі Шкодової гори, будучи там на екскурсії, і ми бачили ці, знаєте, динозаври, труби величезні, це ж махіна, це величезне підприємство.
Да.
В якому вона зараз стані?
Ну, я можу вам так сказати, все, що пов'язано з електропродукцією, вона викрадена на 100%. Не 99, да, навіть і 9. Навіть спалили, коли не могли викрасти вже останні кабеля, скажімо, які знаходились під напругою 6 кВ, спалили підстанцію.
І після того, коли обісточили це підприємство, порізали все, що було. Там до сьогоднішнього дня все розкрадається, ніхто за цим не наглядає. Там, знаєте, я не знаю, туди потрапити не можна.
Там немає охорони на території?
І я навіть не хочу про це говорити, що там. Але я не так далеко живу, і я деколи що по ночам чую.
Угу.
Пилять, сверлять, точать, стукають, тобто щось відкручують, отвінчують, отламують, скажімо так. І це видно навіть не вооруженим глазом, тому що навіть будівлі, які обшиті сайдингом, да, вони на очах просто їдеш кожен раз і бачиш, як їх розбирають.
Угу.
Вікна знімають, розбирають і все таке. Там, знаєте, колись ми так дивилися, у нас промислова така безпека була, ми дивилися там за травою, все, то там вместо трави дерева повиростали. І останній раз, коли я був на підприємстві, це саме коли це підприємство ще знаходилось не у АРМи, а у державного підприємства «Одеський нафтопереробний завод», да? Ну, а на ньому працювали ті самі працівники, які були до цього на ПАТ Одеському НПЗ. Ті самі, ну так вже. То я просто ужаснувся, коли прийшов на об'єкти, де я працював, да, і там перед воротами, <laughs> як заходити в здання, отакі дерева, це був 20-й рік, 20-й, зараз 24-й, там, мабуть, такі вже дерева повиростали. То, що підприємство розкрадене, і те, що я не знаю, хто, чи може в нас на сьогоднішній день держава залучити стільки коштів для того, щоб це підприємство відновити його роботу. Ну, знаєте, я піддаю великому сумніву. Я ще раз кажу, це моє особисте бачення, тому що тільки лінивий не заробив на розкраданні нафтопродуктів. Тільки лінивий не заробив на розкраданні майнового комплексу. Тепер, навірно, з'явилася якась така можливість, це, я, опять же, моє судження, вбачається так, що тепер з'явилась можливість, може Одеський нафтопереробний завод вписати в якусь програму інвестицій і ще заробити і на цьому.
Угу.
Ну, чому б ні?
Але це буде формальний крок, тому що реально відновити завод майже неможливо, але можливо під величезні інвестиції, з якими іноземний інвестор, наприклад, навряд чи увійде всередину країни, а вітчизняний просто не матиме таких коштів.
Ну, знаєте, спеціалісти, дійсно, які займаються там будівництвом нафтопереробних заводів, вони кажуть, що да, старий нафтопереробний завод, він все одно має хоча б якісь комунікації. На 30% на цьому місці легше будувати нове. Але я хочу замітити, як би там не було, Одеський нафтопереробний завод був один з найкращих в Україні. Виробляли ми паливо Євро 4, Євро 5, авіаційний керосин авіашоу. Це багато про що говорить. Такого сучасного підприємства на території України нема і не було. І це підприємство просто воно знищено. Знищено безвідповідальними, ще раз кажу, особами, починаючи з того, як це підприємство потрапило до державної власності, і оцей нагляд за державною власністю. І це моє особисте. Я вже не кажу про відношення держави до колишніх працівників цього нафтопереробного заводу, да, яким заборгували заробітну плату там понад 50 мільйонів гривень. Це невеликі ж кошти. Да? І коли вивозили паливо, обіцяли всі, що за рахунок цього відрахують кошти. Потім нам сказала держава, що ми ніяк не можемо віддати ці борги, це можливо тільки за процедурою банкрутства. Але працівники не можуть і цього реалізувати свого права на отримання своїх боргів по заробітної платі.
Чому не визнають підприємство банкрутом? З чим це пов'язано?
А перешкоджає процедура цього спецконфіскації. Тепер буде перешкоджати процедура подальшого примусового вилучення.
Примусове вилучення, скоріш за все, має означати автоматичне зняття арешту.
Я от і кажу, якщо б цей документ був, можна було б його подивитися і тоді предметно сказати, що саме уряд там погодив і кому.
Угу.
АРМА там теж, я читав, АРМА згадує про те, що президентом було доручено там дорожню карту, все. Хочеться сказати АРМі, до війни у вас був багато часу, чого ви не зробили дорожню карту, чого ви не розвивали підприємство, чого ви цього не робили? Коли ми зустрічалися з АРМою, і АРМА нам казала, як вона там строє плани і хоче розвивати підприємство. І така відбулась бесіда. АРМА каже, що я не пам'ятаю в відсотках, але був такий розговор, що 50% це на користь державі там від прибутку буде, 30% армії, 20% на розвиток. Чи може наоборот, там 20 і 30, ну щось таке. Я задав просте питання представнику АРМи, кажу, подождіть, а що з боргами? Ми хоча б не забиваємо там 5-10% на повернення боргів працівникам по заробітній платі? Відповідь унікальна. А яке ми відношення маємо до цих боргів? Перед цим, коли підприємство передавали, я був присутній на передачі, коли підприємство приймало державне підприємство «Укртранснафтопродукт». Да, керівник «Укртранснафтопродукта» на таке ж саме питання, що з боргами по заробітній платі, сказав, а це що, наші долги?
А яка кількість людей очікує на повернення цих коштів? Яким був колектив до 2014 року? І як взагалі склалася доля, ну, певної кількості цих людей, та? Ну, про кого ви знаєте, принаймні.
Я зрозумів питання. Ну, це близько десь 430, по-моєму, 450 десь в такому розрізі людей, це яким заборгували заробітну плату. Окрім того, заробітна плата – це одна біда. Друга біда – та, що не сплачені податки в пенсійний, від врахування у пенсійний фонд та налогову.
Угу.
Тобто працівникам не зарахований стаж. І деякі працівники на сьогоднішній етап, ну, це десь це залежить від того, коли працівник зрозумів нарешті, що йому ніхто платити тут нічого не буде.
Це великий період часу? Скільки це стажу?
Він звільнився і пішов.
Угу.
Це від року до півтора, до двох. Оцей проміжок часу хтось втратив отакі куски великі свого трудового стажу. І тепер навіть якщо людині там десь вже виповнилось 50-60, але в нього не вистачає ті 2 роки, він вимушений працювати далі. Ну це ще не вся біда. Біда в тому, що з Одеського нафтопереробного заводу, по моїй інформації, як я володію наскільки, а я думаю, що я нею нормально володію, зник архів. Архів з особистими ділами зник. Тобто, дивіться, я не кажу за когось, я кажу за себе. Я відпрацював 25 років у шкідливих і тяжких умовах праці. Да? Мені 54. Виповняється літом. В 50, після сповнення мені 54, за рік до пенсії я маю право подавати документи. Да? Я не можу подати до пенсійного фонду документи про льготну пенсію, щоб піти на пенсію в 55 років. Чому? Тому що нема архіву, мені ніхто не може з архіву надати ті накази про це все моє. Хто займався спецконфіскацією? Прокуратура? Ну, скоріш за все, я після серпня місяця буду звертатись до прокуратури. Хай вона надасть мені мої особисті справу мою особисту, щоб я міг оформити пенсію. Якщо мені справу не нададуть, значить в судовому порядку хай сплачують мені втрату. Я не буду 5 років ще працювати із-за того, щоб хтось викрав по якоїсь там безглузді, недогляді архів. Я не один. Ці колеги, які всі зі мною працювали, нас багато, да? І в кого там така склалась ситуація. По поводу архіва я до кого тільки не звертався. Починаючи з Саакашвілі реформатора, фонд держмайна і президенту, і Порошенку, і Зеленському, кому я тільки не писав. У мене вже мені дзвонили з фонду і просили: Олександр, ви можете заткнутися і вже не писати? Ну, я кажу, як є. Да? І цей архів нікому був не потрібний. Зрозуміло, що пенсійному фонду він не потрібний, бо чим менше пенсіонерів, тим краще. Бо я спочатку пішов в пенсійний фонд, потім зрозумів, що помилився двер'ю.
Угу.
До кого я тільки не звертався? До всіх губернаторів, які були, Щоб наші працівники були архіваріуси, були згодні, і працівники підприємства були згодні, що ми за власний кошт, власними силами сформуємо цей архів, складемо його як положено, да, це робити. Нам лише потрібна відповідальна особа, яка ми навіть своїм транспортом все завеземо, щоб була просто відповідальна особа, яка від влади передала це, ну, в архів, все. І щоб людина, яка сповнилась за потреби, могла прийти як нормально до архіву і отримати собі документи. А ми на сьогоднішній день цього вже не можемо зробити.
Так, ну це долі людей, конкретні окремі питання, це теж важливо надто, але хочу повернутися до власне загальної нашої тематики.
Да.
Дивіться, я просто процитую повідомлення від АРМи.
Mm.
Можливо, ви зможете розтлумачити, бо ми тут більше топчемося всередині України, що це наше майно, воно там було у держмайна, потім у АРМи, тепер знову передається державі.
Да.
Але це трішки по-іншому в самій АРМі сформулювали. Це рішення дозволяє примусово вилучити об'єкт права власності Російської Федерації та його резидентів, що стосується корпоративних прав у розмірі 99,5766, ну майже 100% акцій цього заводу і його боргових зобов'язань перед резидентами Російської Федерації, а також 100% статутного фонду ТОВ «Енергія і газ Україна». Тобто все це пояснюється насправді тим, що ми у Росії відбираємо ці активи. Тобто весь цей час Росія продовжувала на них зазіхати, вважати, що це їхнє. Як ви це можете трактувати?
Ну, не знаю, наскільки я розумію, з 18-го року була спецконфіскація, підприємство вилучене, так?
Угу.
А наскільки мені відомо, з 2000 року по 2013 год була компанія «Лукойл», да, це була російська. Потім ця нафтопереробний завод прийшов, ну, я не буду вдаватися в подробиці, я там не присутній був, перейшов під управління, як ви кажете, компанії «Вітек». Да? Це Сергія Курченко, ми кажемо.
Так.
О. Наскільки вони є резидентами там Росії, цього, ну, я не бачив документів, я не можу сказати.
Медійники вказують на те, що завод був переданий у заставу російському банку ВТБ, це вже після 2013 року. Можливо, йдеться і саме про це. Що, але, знаєте, тут за умови того, що дві держави перебувають у стані війни, напевно, вже точно, от прямо тут і зараз зрозуміло, що це не російське майно.
Це, ну, це не російське.
Може...
Мені кажеться, що тут АРМА просто, ну, вибачте мене, я не можу такі речі під час війни, під час агресії казати. Ну, мені кажеться, що АРМА тут маніпулює якраз от політичною составляючою, оцею, що тут російське вилучить, ну дуже багато цих слів.
Угу.
Можна було просто, да, там, допустим, Вилучити там на користь держави. Ну, якщо АРМА лучше знає, що воно належить російській державі, ну, навірно, я не знаю. Я таку інформацію не розполагаю, скажу вам чесно.
Пане Олександре, якщо вимальовувати найоптимістичніший сценарій, за яким все ж таки держава або продає майновий комплекс, все, що від нього залишилося, якомусь сумлінному інвестору, або сама самотужки відновлює, на що, звісно, мало шансів, але все ж таки. Це, у принципі, можливо, і за який період часу?
Ну, ви знаєте, я вам ще раз скажу, ну, я особисто хочу подивитися на інвестора, який готовий вкласти в гроші в сумнівне майно. Ну, от майно, воно на сьогоднішній день є, скажімо так, определення, чиє воно, от, якщо знайти інвестора.
По-перше, по-друге, інвентаризація, напевно, якась має бути здійснена.
З інвентаризацією там взагалі цікава річ. Ви розумієте, що я ще раз повторюся про те, що тут, скоріш за все, якраз уникнення відповідальності. Тому що АРМА, яка, наскільки я обізнаний, АРМА, яка у 2021 році прийняла Одеський нафтопереробний завод, прийняла, вона його не приймала. Акту прийому передачі нема. То я запитання, а як АРМА його має тепер передавати далі?
Передавати державі.
От питання, хто понесе відповідальність, хто крайній є, той, хто підписував акт прийому передачі.
Угу. Ну і все ж таки, ця заява щодо вилучення у Російської Федерації майна теж залишається під великим питанням. Можливо, це суто юридичний хід.
Можливо, я в цьому не спорю, ну, можливо, понімаєте, я не хочу казати тих речей, які я не обізнаний на 100%, скажімо так. І до кінця, поки ми не побачимо цього документу, до кінця ми не зможемо зрозуміти все, що за ним стоїть. Тому що АРМА вже не перший рік намагається це підприємство від себе подалі відсунути. Це вже не перша заява.
Тут я хочу ще уточнити, у вас в 2021 році спеціальна комісія при тоді ще ОДА Одеської визнала територію заводу, сам об'єкт дуже небезпечним, вибухонебезпечним та пожежонебезпечним об'єктом через те, що там є сконцентровані залишки нафтопродуктів тощо.
Угу.
Великий перелік того, чим це може загрожувати. Я так розумію, що з 2021 року мало що змінилося, окрім того, що все це могло бути додатково розкрадене.
Тож є небезпека тепер на цьому підприємстві? Немає її? Що ви знаєте про це?
Я вам хочу сказати, що з того моменту, по крайній мірі, як оце, тому що я особисто приймав участь у цих нарадах про техногенну безпеку Одеського нафтопереробного заводу.
Угу.
І Дрозд Євгеній Григорович, це голова організації роботодавців міста Одеси. <clears throat> Ми займалися цим питанням, надсилали листи і звернення до Одеської державної адміністрації. Як то кажуть, били у всі колокола, тому що це якраз відбулося після того, коли я побував на підприємстві, побачив, що там твориться, це, що можна було. Після того, звісно, що там ніхто нічого не робив. У мене запитання до МЧС. Вони, це їх зона відповідальності, правильно, здійснювати нагляд за об'єктами підвищеної небезпеки, скажімо так.
Ну, в тому числі.
Ну, так, запитання до МЧС, до головного управління, ДСНС, вибачте, вибачаюсь, ДСНС, вибачте.
ДСНС.
То чого ви не виконуєте свої функції? Ну, прийдіть, подивіться. Може, там дійсно немає небезпеки, а може, там дійсно є небезпека. Ніхто цього не може. На підприємство ми не можемо туди потрапити, тому що АРМА нікого туди не пускає. АРМА... Тому важко сказати, із архів є він, нема його. От мені сказала особа, що архіву нема.
Угу.
Я цій особі, яка мені повідомила, довіряю. Кажу так. А то, що там небезпека, ну самі розумієте, 14 рок. Про підприємство, і хто б що не казав, я робив на цьому підприємстві. Ми працювали на загрузки 120%. Не 100, 120. Ми інколи думали, що ми по дорозі розвалимося, як то кажуть. І ми раптово зупинилися. Просто раптово. Ніхто не робив ніякої консервації, ніяких ремонтів з цим обладнанням, от нічого. Укртранснафтопродукт все, що зміг, зляв, зцідив, вивіз. Навіть посверлили, наскільки мені відомо, міжцехові трубопроводи і позливали навіть оттуда. І все, і підприємство, от обладнання так і залишене. То тому казати, що 10 років обладнання, яке простояло без нагляду, без консервації, казати про його відновлення роботи, ну, це таке сумнівний такий вопрос. Там, якщо взяти справи, вже які касаються розкрадання нафтопереробного заводу, то там навіть і каталізатор повикрадали. Це і що? І далі ми нічого не чуємо. Хто нарешті, знаєте, є позитив такий. Нарешті десь ми рухаємося правильно, в тому плані, що відповідальність деякі особи за розкрадання нафтопродуктів понесуть однозначно. Сподіваємося, що наступним кроком буде дехто понесе відповідальність за розкрадання самого майнового, знищення, скажімо, навіть це не розкрадання, а знищення майнового комплексу.
І хотілося б, щоб теж якісь посадові особи, які безвідповідально до цього відносились, теж понесли відповідальність. Фонд держмайна, да, який там нібито наглядав, скільки у нас керівників помінялося фонду держмайна?
Точно не скажу, але за останні 4 роки троє, мені здається, якщо не помиляюсь.
Хто понесе, хто з них хоч якусь відповідальність таку понесе?
Ніхто.
Ніхто.
Я ще, з вашого дозволу, додам до цього переліку і повернення заборгованих зарплат працівникам. Окрім понесення відповідальності, люди ще мають отримати законні, належні законом їм гроші. Пане Олександре, якщо чесно, така дещо гнітуща картинка у нас врешті-решт вийшла, але маємо, що маємо, достатньо вийти на обрій периферії Одеси, подивитися на цей завод і зрозуміти, що картинка таки так гнітуща, це реальність. Будемо сподіватися, що є потенціал у влади на те, щоби, ну, по-перше, принаймні дати якусь чітку інформацію, як вона бачить оцю дорожню карту, про яку ви кажете, як вона бачить далі розвиток або підприємства, або території, на якому воно перебуває, і щоб до цього могли долучитися і обласна влада, звісно. Дякую вам, що ви сьогодні прийшли і надали ту інформацію, яку, направду, нам ніде більше взяти. <laughs> Дякую.
Дякую, що запросили мене.
Олександр Чеганенко, голова Одеської обласної ради професійної спілки працівників хімічних та нафтохімічних галузей промисловості, був сьогодні гостем лайв-студії. Ми говорили про долю Одеського нафтопереробного заводу. Його держава примусово вилучила на свою користь. Намагалася розібратися, вилучила у кого. В АРМі стверджують, що, власне, у Російської Федерації, у колишнього власника Сергія Курченка, який був соратником збіглого президента Януковича. Тож далі будемо спостерігати, як розвиватиметься ситуація навколо НПЗ. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.